Дощ кликав осінь, а вона не йшла, не йшла собі і все, бо так хотіла. Ще несмілива, рання і смішна, лиш листям жовтим тихо шепотіла. Злітали краплі прямо на дорогу, крутилось листя й кликало в політ, і гомін зник, і тихо від поругу вже літо йшло. Так було сотні літ. Промінчик сонця світить де-не-де, дорогу пробиває поміж листям. Він справді думає, що літо не піде, червоним загортаючись намистом. А дощ все йде. Сіріють навіть стіни, вода із даху ще й під ноги ллє. Такі моменти у житті безцінні, в таку погоду спокій настає. І хочеться дивитись і радіти, життю, природі чимось дорожити, вдихати все найкраще в цьому світі і просто чесно і щасливо жити.